Коротше, ну всім привіт. Я вам показала ще два подарунки. Зараз покажу, тільки руки помию. Мені сусідка подарувала ще шоколадку. І я йшла до моєї подружки, то мені там ще подарували, бабуся моєї подружки подарувала мені такий кульок, нормальний такий яблуко. Йдемо покажу. Це діамантова мозаїка. Я взагалі її дуже хотіла. І ще, крім діамантової мозаїки, мені подарували мілашка там вилупить. Скоро покажу, коли воно вилупиться. А вилупиться воно, м'яко кажучи, не скоро. Добре, це поки що все. Вівторок буде знову відео. Всім поки.